На зв'язку Еней, речник тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. У нас є збір на потреби бригади. Ви зразу бачите ку ар-код і номер картки, тому що треба допомогти Збройним силам, які зараз контролюють територію Курщини. Енею, вітаю.
Так, вітаю, шановна студія, вітаю, найсильніша нація.
Та навзаєм. Скажіть, будь ласка, як у вас обстановка за минулу ніч, тому що ми бачимо по зведеннях військових і Генштабу, що росіяни з усіх сил стараються витіснити Збройні сили України з Курщини.
Е, у нас останнім часом кожна ніч е, майже однакова. Е, протягом останніх двох тижнів ворог, звісно, активізувався, е, намагається просуватись, е, тому для нас нічого звичного, нічого неочікуваного за цю ніч не відбувалося.
Ну, ми звикли до того, що росіяни, за повідомленнями наших військових, найчастіше використовують тактику м'ясних штурмів. А як на Курщині?
О, все без змін, все без змін, все чудово, так само м'ясні кур-, м'ясні штурми, колони, техніки. В принципі, це нас, ну так, мабуть, не можна казати, але це більш-менш нас влаштовує, коли їх небагато, вони разом, то трошки легше з ними справлятися. Тому, та, м'ясні штурми у них в пріоритеті. Також вони почали, ну, як і було раніше, вони почали проводити тактику, впроваджувати просочення, тобто накопичення по двом-трьом противнику особового складу, і потім накопичується для проведення штурмових дій. Але основа їх – це штурми великою кількістю техніки.
А якої техніки? Броньованої? Чи вони збирають автомобілі, баги?
Так, це, це броньована, броньована техніка, танки, Б Р Д М, Б М П. Це була, проти нас стояла сто п'ятдесят п'ята бригада, зараз вона трошки втомилася, пішла відпочити, то зараз зайшли В Д В росіянські, тому у них тактика на квадроциклах і мотоциклах. Ну, це ще більш файно для нас, ніж бронетехніка.
Зрозуміло. А північних корейців ви бачили, десь стикалися з ними? Чи, може, радіоперехоплення якісь мали?
Ну, дивіться, по північним корейцям в стрілецькому бою ми їх не зустрічали, а чи, ну, чи знищували їх ми, чи зустрічали в якихось еф пі ві ударах, артилерійських ударах, важко сказати, бо, ну, по запчастинам, вибачайте, дуже важко е, визначити, що це за нацменшина чи нація.
Е, про, та, про запчастини. На що збір, Енею? Е, в чому зараз потреба і на що ми просимо наших глядачів е, ну, трошки пересипати зі своїх гаманців е, на оцей збір коштів?
Так, це такий, знаєте, сором'язливий збір е, на дві автівки. Е, у нас зараз створюються нові підрозділи в бригаді.
В тому числі і безпілотні системи. Тому ви ж знаєте, що ну всі знають, що безпілотні системи – це е, такий дуже коштовний, коштовне задоволення. А автівки – це, знаєте, як розходник на сьогоднішній день у будь-якій бригаді, і переміщення літунів на машинах легкових, такі як бус, там, пікап, це, це, це те, що нам треба на, на сьогоднішній день.
Тому я від себе звертаюся до глядачів. Будь ласка, зрозуміло, що одна людина не купить прямо так, очевидно, машину, хоча бувають і такі випадки. Але якщо нас багато і всі потрошки скинемося, то тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти буде на машину, на якій вони будуть їздити Курщиною, возити наших дроноводів, а дроноводи будуть робити свою роботу. Тому дуже вигідна інвестиція ваших п'ятдесяти-ста гривень у те, щоб росіян ставало менше. Ну, але раз створюються нею нові підрозділи, значить, у вас є потреба і в нових людях. Які спеціальності зараз потрібні, якщо ви займаєтеся рекрутингом?
Е, ну, в, у нас, як у всіх, <laughs> знаєте, е, тобто найголовніше питання – це дроноводи, е, це хлопаки, дівчата, козаки від вісімнадцяти і вище років, які люблять грати плейстейшени, мають гарну координацію. Ну, коротше, це продвинуті, продвинута молодь. А також, звісно, це мотивовані хлопці, які нам необхідні для проведення піхотних операцій, в тому числі. Хотів би закликати також всіх, хто ще сидить вдома, дивиться етери, щоб долучалися, бо країна у нас одна, і нам треба, в принципі, завершити всю, всю роботу, яку почали наші давні предки. У нас є така можливість, тому прошу і закликаю, і взиваю до вашої національної гідності йти до війська і захищати і боронити свою державу.
п'ятдесят тисяч – остання цифра, яку я почув від редактора у вусі. На цьому ми не зупинимося, принаймні якусь частину машини вже забезпечили наші глядачі за ці кілька хвилин. Останнє питання, Енею, а стосовно дроноводів, ви навчите чи треба десь пройти тут в тилу курси попередньо?
Це, це, це зараз буде відповідь не тільки по дроноводам, ми навчаємо всіх, від дроноводів, меха, механіків, водіїв, піхоти. Тобто бригада здатна на, на своїй базі навчити будь-кого і будь-чому. І, а також надати чудову мотивацію, яку надає наш командир бригади кожен день, яка спонукає нас швидше, активніше і результативніше воювати.
Дякую. Це був моторний парубок Еней, речник тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського.